Вітаю! Мене звати Андрій, компанія Alter Air, і сьогодні у нас на огляді німецька вентиляційна установка від заводу-виробника Stiebel Eltron. Ця вентиляційна установка працює по принципу ДБН, тобто постійна витрата повітря. В неї немає функції або можливості зробити VAV-систему, але це саме той бренд, саме те виконання вентиляційної установки, на котрий треба звернути увагу. Перед нами німецький бренд, перед нами німецька якість. І я кажу не лише за якість виконання матеріалів, але я кажу і за якість вентиляторів, двигунів, системи автоматиці. Вона дуже проста і в той же час вона максимально надійно відпрацьовує. Аналогів наразі за ту ціну, котра буде в кінці відео, знайти таку якість просто нереально. Або будуть підводні камені, або просто це будуть бренди, котрі треба настільки докупити, докомплектувати, щоб хоча б вийти на рівень з цією вентиляційною установкою. На протязі цього відео ми будемо розбирати цю вентиляційну установку, щоб подивитися, з яких саме елементів вона складається. Заодно подивимося, як все між собою працює, як воно все виконано, і я надам свою думку щодо цього елементу. Але перед тим, як почати робити, давайте зробимо зовнішній огляд, що ми вже бачимо. Ми бачимо звичайний пластиковий корпус, ми бачимо пульт управління, котрий вже інтегрован в фронтальну панель. Також позаду цієї вентиляційної установки є кріплення для настінного монтажу. До речі, розміри цієї вентиляційної установки 700 на 500. І логічно, що можна її підвісити десь на стіну, там максимально зверху до стелі, але компанія Alter Air не рекомендує це робити. Чому? Тому що під час роботи вентиляційного обладнання всередині є двигуни, котрі создають вібрацію, і ця вібрація буде передаватися на стіну. Тому будь-яку вентиляційну установку вертикального виконання ми рекомендуємо монтувати на спеціально виготовлену раму, котра стоїть на віброопорах. Це максимально ізолює шумові характеристики і вібрації від двигунів далі по будівлі і по аеродинамічній системі. Зверху також ми побачимо 4 патрубки, тобто це 4 виходи роботи повітря. Два ми забираємо повітря з вулиці, ми вибрасуємо повітря з вулиці, ми подаємо в приміщення і ми витягуємо приміщення. Тобто це типова, центральна, припливно-витяжна система вентиляції з рекуперацією тепла. А тепер, завдяки магії монтажа, ми потрохи почнемо розбирати цю вентиляційну установку. Як тільки знімається фронтальна панель, ми одразу бачимо посадкове місце для двох фільтрів. Це F7 і G4 категорія. Нагадаю, F7 категорія, вона стоїть на заборі повітря з вулиці для того, щоб відфільтрувати максимально повітря, котре ми забираємо з вулиці. Мошки, алергени, спори грибів, ну і мілкодисперсна пиль, це все буде фільтруватись і залишатись на самому фільтрі. Другий G4, він захищає наш рекуператор і стоїть на витяжці. Йдемо далі.
Далі, знімаючи наступну фронтальну панель, ми бачимо товстенний слой ізоляції. І саме ця ізоляція забезпечує дуже тиху роботу двигунів цієї вентиляційної установки. На жаль, на відео не передається, але навіть зараз вона працює, і я не думаю, що ви щось почуєте. Тому це те, що я казав. Німецька якість. Давайте і це також знімемо. На це любо дивитись. Ви просто зверніть увагу, як все розложено, як все зафіксовано. Десь потрібно скотчик, десь потрібна термопара, термоусадка, десь хомутиком. Все дуже обережно і немає ось такої паутині з проводів, що десь перегріватись десь щось може, десь заплутатись, десь не подавати сигнал. Ну, тут такого нема. Це дійсно дуже круте виконання вентиляційної установки. Давайте все ж таки подивимось. Ми повністю розібрали, ми дивимось на компоненти. Що ми тут бачимо? Перше, що нам подається у очі, це сам рекуператор. Саме ця установка – це VRC-W 400, тобто вона розрахована на 400 метрів кубічних за годину, її продуктивність максимальна, котра заявлена. Але ми можемо її розігнати насправді ще трохи більше, у нас низьконапорні системи. По-друге, рекуператор, як я сказав раніше, звичайний пластинчатий, не ентальпійний. На жаль, волога, котра у вас генерується в будівлі, котра буде проходити через рекуператор, вона буде конденсуватися і уходити в дренаж. Якщо ж ви хочете пасивно зволожувати своє повітря, треба звернути увагу на бренди з ентальпійним теплообмінником. Чи є така серія з ентальпійним теплообмінником? Так, є. Наступний елемент, котрий дуже важливий для нашого клімату, це нагрівальні елементи. Пластинчаті рекуператори, ну також і ентальпійні, будемо чесні, іноді в нашому кліматі вони потребують додаткового нагріву або переднагріву. Якщо по-простому, вентиляційна установа потребує апгрейду в плані або вбудованого, або просто як апгрейд якогось нагрівального елементу, тену. В цій вентиляційній установці вже на базі у вас є такий тен. І це тен попереднього нагріву на 1,8 кВт. Він знаходиться у нас на заборі повітря з вулиці. Фізично він знаходиться ось тут. Якщо у вас виникає питання, а навіщо? Дуже просто. На жаль, фізику ми ще не навчилися обходити. Коли гаряче, вологе повітря попадає на рекуператор, а з іншого боку поступає холодне повітря. Це може бути нульова температура, мінус 5, мінус 10. Вона зустрічається з нашим теплим, вологим повітрям на рекуператорі. І конденсат, котрий буде знаходитися у рекуператорі, він перетвориться просто на глибу льда. І повітря вже просто не зможе проходити через цю льодяну заслонку. Також іноді встановлюють і після рекуператору нагрівальний елемент. Це просто ваш комфорт, щоб якщо ви хочете конкретну температуру на виході з ваших решіток, дифузорів або анемостатів, якусь точну температуру, тоді ви доставите ще тен постнагріву. Також в цій вентиляційній установці передбачена байпасна лінія. Що це таке байпасна лінія? По-простому це заслонка. Завдяки цій заслонці повітря, котре на вулиці, буде проходити не через рекуператор, а напряму у приміщення. Для чого це потрібно? Є таке поняття фрікулінг. Тобто, коли в нас на вулиці ввечері більш прохладне повітря, всередині більш нагріте повітря, і щоб трохи його охолодити, ми будемо використовувати байпасну лінію. Це буде автоматично, вам не треба за цим слідкувати. І також останнє, що ми бачимо, це електрична частина вентиляційної установки. Тобто ми бачимо материнську плату, ми бачимо всі під'єднання, і ми можемо, як я сказав раніше, декількома варіантами управляти вентиляційною установкою. Або ми використовуємо той пульт, котрий є вже на базі, або опційно ми винесемо переносний пульт управління, якщо ви хочете розмістити його десь в іншій зоні, в іншій кімнаті. Все за вашим бажанням. Тепер моя особиста думка щодо цієї вентиляційної установки. Ми вже робили огляд на преміумні сегменти, ви можете подивитися про ці вентиляційні установки по підсказці, але ця вентиляційна установка, вона була варта того, щоб ми її сюди привезли. Вона варта того, щоб поставити її собі в приміщення для будівлі, для квартири. Вона цього варта, вона якісна, вона безкомпромісно працює, вона дуже тиха. Вартість її наразі 4260 євро. Це є роздрібна ціна. І ви завжди можете звернутися до нас, щоб ми на базі цієї вентиляційної установки спроєктували та реалізували вам цю систему. Або якщо ви ще лише думаєте, чи варто воно, чи ні, просто ви можете загуглити вентиляційне обладнання інших брендів, будь то німці, чехи, Литва і так далі, порівняти кубатуру, КПД і ефективність рекуперації, двигуни навіть і ціну, ви зрозумієте, що вона буде на першому місці. Але це я кажу лише про вентиляційні установки, котрі працюють на постійній основі. На жаль, на превеликий жаль, вона не може зробити так, щоб відпрацьовувати кожній зоні по СО2. Якщо ви хочете максимальну автоматизацію і ще більше ефективність рекуперації, якість повітря, тоді ви подивитесь наші реалізовані об'єкти на базі Яблотрон. На цьому все. З вами був Андрій, компанія Alter Air. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, ставити вподобайки та писати свої коментарі. До зустрічі!